Вітаю вас на своєму каналі «Спитаю кардіолога». Сьогодні хочу поговорити про колхіцин. Тема дещо нова, тому що цей препарат тільки зараз почали використовувати, він з'явився в рекомендаціях з приводу лікування хронічного коронарного синдрому. Але ми знаємо цей препарат дуже довго, давно вже, тому що це лікування гострого подагричного артриту, тобто нападів подагри, і це лікування перикардитів. Тому цей препарат відомий і в кардіології, в ревматології він використовується досить давно. Але от за рахунок його протизапальних властивостей зараз його пробують використовувати при хронічному коронарному синдромі. Якщо ви дивитесь мої відео, дуже багато я розповідала про атеросклероз, і один із етіологічних чинників розвитку атеросклерозу – це запалення. Запалення в стінці судини, запалення, яке призводить до порушення ендотелію. Ендотелій – це клітини, які вистилають всередині стінку судини. І от коли порушується ендотелій, порушується його функція, то тоді і з'являються атеросклеротичні бляшки, а точніше їх розрив, який веде до гострих коронарних подій. Тому, крім того, що ми впливаємо на атеросклеротичні бляшки, тобто на холестерин, ми намагаємось впливати якраз на це запалення. І от вже на сьогоднішній момент в рекомендаціях по лікуванню хронічного коронарного синдрому з'являється такий препарат, як колхіцин, який якраз має протизапальну функцію. Ця протизапальна функція, вона реалізується декількома механізмами. Це те, що колхіцин зв'язується з білком тубуліном у клітинах і запобігає його полімеризації в мікротрубочках, які необхідні для нормальної функції клітин. Так само це зменшує здатність лейкоцитів просуватись до місць запалення. Тобто це один механізм, який зменшує запалення. Другий важливий механізм – це те, що пригнічує сам по собі колхіцин, пригнічує утворення факторів, які стимулюють приток лейкоцитів до місця запалення і тим самим зменшує запальну реакцію. Крім того, колхіцин впливає на зменшення вивільнення медіаторів запалення.
Це особливо інтерлейкін 1Б, і цей інтерлейкін відповідає за запальну реакцію. От колхіцин зменшує його вивільнення і доступ до клітини. Тому дуже така об'ємна функція, але цей колхіцин дійсно один із таких препаратів, який достатньо простий, недорогий, але впливає от якраз на таке запалення. Більше він впливає на гостре запалення, тому якраз він призначається як препарат при гострій подагрі. Перш за все, він впливає на суглоби, але вже зрозуміли, що вплив і протизапальний вплив на судинну стінку так само реалізується за рахунок цих механізмів дії. Хочу сказати, які критерії призначення взагалі цього препарату в якості протизапального при серцево-судинних захворюваннях. Я думаю, що багато з вас чули про такі показники, як високоспецифічний С-реактивний білок. Ми його визначали дуже активно тоді, коли був COVID-19, і це як маркер запалення такого системного. Норма цього високочутливого С-реактивного протеїну менше 2, але якщо він більше 2, то ми дійсно розглядаємо якусь протизапальну терапію. Друге, це ліпопротеїди альфа, альфа маленькі, так само його визначають в лабораторії, він повинен бути менше 30 в нормі. І от якщо ці два показники перевищують норми, при цьому це є пацієнт з високим серцево-судинним ризиком, тобто, наприклад, це може бути пацієнт з цукровим діабетом, з перенесеними вже подіями, інфарктами, інсультами, у нього вже може бути встановлено декілька стентів, наприклад. Да? Тобто ми розуміємо, що в нього вже є анамнез такий досить серйозний, і нам треба щось додавати до лікування для того, щоб зупинити, ну, хоча б зменшити прогресування атеросклерозу. І от тому ми починаємо думати про призначення колхіцину. Він досить добре переноситься. Призначається він в дозі 0,5 мг, якщо це пацієнт до 70 кг, і 0,5 два рази, тобто 1 грам, якщо пацієнт більше 70 кг. От, як правило, такі форми призначення. Курс лікування, якщо ми кажемо про гострий процес, наприклад, от так як я говорила про подагричні артрити або це перикардити. До речі, от я не проговорила це, але перикардит – це гостра запальна реакція.
Тому курс може бути тривати до 6 місяців. Але якщо ми кажемо про пацієнта з хронічним коронарним синдромом, то це насправді постійний прийом. Єдине, що ми повинні аналізувати оці показники, це реактивний протеїн високочутливий, для того, щоб оцінювати ефективність прийому препаратів і чи потрібно нам далі продовжувати цю терапію. Тому от є такий зараз у нас препарат, і будемо його починати використовувати в якості протизапальної терапії при атеросклерозі. Всім бажаю здоров'я, бажаю наснаги, бажаю, щоб всі ваші мрії збувалися. І обов'язково лікуйтесь правильно, довіряйте своєму лікарю, будьте здорові. Обов'язково ставте лайки, підписуйтесь на мій канал і задавайте питання під цим відео. Я буду відповідати або в письмовому вигляді, або буду влаштовувати прямі трансляції і відповідати напряму. Всім дякую, до побачення!